Доброго усім раночку. От, дивіться, у Кеті сьогодні знову свято. В неї паличка. Вони тільки що так гасали, ми вже всіх провели, бо на дворі холодно, ми пізніше трошки вийшли, вже всі пішли додому. От, Кеті нагасалася, з собаками нагасалася і тепер вирішила, що треба трошечки відпочити, згризти паличку. Коротенько про погоду в хаті. <laughs> От. Це Віка, якщо що. Потягушки-тушки. Так, ну що я вам скажу, то був ранок, коли ми мерзли, а до вечора ми вже трошки нагрілися. І от подивіться на оце ізобіліє <laughs> помидорчиків, там перчик, зелень, а то мікрозелень. Вообще, каже Віка, дуже смачна Віка принесла.
Да.
Горох, да, чи що ти кажеш?
Горошок, да. Видиш, трошки подсихає, тому надо їсти.
Горошок, зараз будемо їсти. Так, це в мене цвітна капусточка.
Тут, тут ще й, там ще й укропчик який.
Вот, це в нас натушене м'ясце цього, боже, індюка. Індика.
Тут запечений перчик, отут от смачна эта, сарделька, колбаска яловича.
Ага, так, це Віка понаносила капуста, перчик, печінковий паштет.
Капуста, печінковий паштет.
І при цьому вона каже, я в чотири часа поїла, їсти не хочу. Ну як це так?
Да.
Будеш.
Буду.
Все, поїхали. Усім привіт. Сонце, сонце. Місце зустрічі незмінне. Я знову чекаю Віку. Чого чекаю? Ми знову вирішили з'їздити, от ви не повірите, в секонд-хенд. Сьогодні гуляємо зранку. Вийшла Люда з Баритом. Ну, по-перше, там собак було, ну, бігали там всі. Прийшла Люда, тож я хвасталася, що я такий жовтенький плащик собі купила. Прийшла Люда, боже, в такій куртці. Ну, як оце ми з Вікою гуляємо, у мене така бордова, а в неї сіра. Тільки такого світло-сірого кольору. Не промокаємо. Вона каже, я на неї відро води вилила. <laughs> Ну, перевіряла, чи промокне, чи ні. Бо ми ж ну, постійно під дощем гуляємо, і треба, щоб такі були речі, що дійсно не промокають. В общем, дуже класно, вообще обалденно. Вот. А потім, каже, в другий там зайшла, це вона мене розказує, ми не знали, де вони ті знаходяться, от саме такі класні секонди. Там є секонди, а є ем, сток.
Вот. І от вона потім зайшла ще в один сток і купила собі теж штани. Ну, стоковські там вообще все з бірками, все нове. Але ж, якщо я, н- по-моєму, сто вісімдесят гривень, ну це ж вообще теж такі, як типа балоняні чи прорезинені, і на такі тоненькі флісочки, тобто вони не такі, що прям як лижні, знаєте, зимові. Ну, в общем, дуже класні. От, і ми прийшли з Вікою, поснідали. Я кажу: "Віка, ну поїхали, блін, з'їздимо. Ну, у нас же ж речі, Боже, забито. От, от кажуть, Віка вже як той Плюшкін, опять замовляє щось, опять то сьо. Воно начебто всього багато, а от як щось от так в мілочах от всіх, от, от, от гуляєш з собакою і, і знову щось потрібно. <laughs> В общем, я чекаю Віку. Зараз поїдемо, бо мені, в принципі, в мене є штани такі, і оця ж куртка, вона теж не промокаема, ще цей плащик я купила. А Віка каже, мені саме головне це штани, бо теж такі теплі, як зимові вже прям є, а от именно от этот, от, от цей зараз перехідний період, боже, в хаті такий дубарь. Я, е, Віка пішла, я сіла, кажу, давай бігом, е, збігай додому, там приведи себе в порядок, щоб це скоренько було. Вот. Ну і я ж теж скоренько, бігом, кажу, нічого, не голову не мию, нічого, в мене сьогодні тренування, куча всього. Я говорю, трошечки підфарбувалася і побігла. Хорошо. І оце трошечки підфарбувалася, ну, господі, ну півгодини я там посиділа на той кухні, поки випила е, на тому балконі е, чашку кави, підфарбувалася, щось там в телефон втикнула. Замерзла, як ота собачка, ну просто жесть. Ну ноги льодяні, вся, вся, вся замерзша. Але ж п'ятнадцятого кажуть, що включать батареї. Я сумніваюсь. Бо зазвичай батареї включають тоді, коли температура стоїть, м, ну, не піднімається вище, ніж вісім градусів. Здається, мені так. А в нас зараз десять, ось зараз от дванадцять. Це, мабуть, тепло. На дворі воно й не холодно. Хоча виходиш, вдягаєшся, як отут. Я сьогодні йшла з Кеті, я не знала, що на себе натягнути. Вийшла, і мені жарко було всю дорогу. <laughs> Тому що я в теплому світері, в теплій куртці, вже на ноги теплі ботинки. І що? Ішла, мені було жарко. Прийшла додому, змерзла. Ось так. Така в нас погодочка.
Що? Зато дуже гарно на дворі. Боже, все жовте, зелене, червоне, такі, і ще як сонечко вилізе, оті всі дерева. Дуже класно. Так, ось йде, йде, біжить. Що то у вас таке за...
Жилетка.
Ж... А, ти думаєш, буде холодно, да?
Тобі.
А, мені? О, бачите, в мене ще ось з'явилася, з'явилася жилеточка.
Це те, що я тобі казала. Що жилет.
Туди кидай назад. Все, поїхала. Дивимося, написано нова колекція. Кажу, мабуть, сюди. Ось сюди, це все по двісті п'ятдесят гривень. Сьогодні все. Так, кажу, може, й сюди. Віка каже, спускаємося. Привітулі. Так, чого я сижу в куртці? По-перше, йдемо в той секонд-хенд. Я ж біжу за Вікою з камерою, щоб показати же ж, куди ми, де ми заходимо, де це знаходиться. Ну, нас же ж дивляться люди в Черкасах, дівчата. Назустріч біжить Віка. Нет, не знімай тут нічого, не знімай. Сама потім знімала. Не знімай, бо люди дуже не люблять, як в секонд-хенді вони десь там <laughs> в кадрі з'являються. Каже, ти ж розумієш, що це ж ну, не подобається людям. Секонд-хенд же ж. Ну, типа як для бідних, чи я не знаю. Кажу, ніфіга собі. Ну, в общем, це ми йдемо, заходимо туди, я по порядку все. Мені було таке враження, що я попала в якийсь бутік. Такий, знаєте, крутий. Все на вішалочках, по, по кольорам. Тут светрики, тут більш легенькі светрики, тут там рубашечки, кофточки. Ну, в общем, куртки, спортивне, все просто настільки, ну, прям, прям красиво, все <laughs> розвішано, так от, прям, прям, кажу, ніфіга собі. Ну, в общем, це ж ми пішли в той день, що, ну, якби е, перший день, да, е, все, всі ціни однакові, все по двісті п'ятдесят. Тобто і куртка двісті п'ятдесят, і футболка двісті п'ятдесят. До цього ми були в секонді, в тому, що ми були. Ой, я оце навіть боюсь, я для себе <laughs> відкрила секонд-хенд, це капець якийсь. Тему мало, тепер ще секонд-хенд. До цього ми були в секонді, де все на вагу. Там теж був типа ексклюзив, воно там дорожче, а те, що там вже давно вісить, то те дешевше. В цьому, от, до речі, черкащани, значить, знаходиться напроти Дружби народів. Оцей палац наш Дружби народів. Раніше там баня була. <laughs> В общем, там магазин і збоку, типа, заходиш, так я думала, вниз. Да, трошки, <clears throat> трошки наче вниз.
Як я почала знімати, так сонце вилізло. Жалюзі закрила. Я <clears throat> з тему на тему, да? Так, в общем, ми почали там все роздивлятися. Почало нам <laughs> все подобатися. І от, знаєте, дивлюсь, ну зараз я ось сижу в куртці, яку я купила. Це куртка двісті п'ятдесят гривень. Я зараз покажуся вся. Чому я вирішила почати з куртки? Бо в хаті холодно, дуже холодно. І я вирішила, що я буду не вдягатися, а роздягатися. Я зараз уже в куртці, мені так дуже тепло, тому я вже можу собі дозволити роздітися. І потім дівчата мені там писали, ну, в лічку, та покажіть уже той жовтий плащик. А то Віка отак показала, ви десь зі сторони показали. А, а як він там на вас, той жовтий плащик? Ну, тобто цікаво. Ех, і знову ж повернуся опять-таки до цього секонда, що все по двісті п'ятдесят. Ну, навіть я купила лосини дуже класні. Ну, така якість. Я розумію, що якби куртка двісті п'ятдесят, а потім лосини, здається, що дорого. Але ж такі лосини е, будуть коштувати там сімсот, вісімсот, тисяча. То от, допустим, лосини, я ті, що я купила, там вісім бірочок я зривала. Ну, тобто я розумію, що вони абсолютно нові. Да? Ну, якась там, може, футболочка, от, от, до речі, на футболочках теж, от мені от червоні вісили три футболочки, ну, зрозуміло, що вони три однакові, це не могло бути ношене. Куртка, звісно, ношена. Ну, як ношена? Дуже, дуже мені це все подобається. Дивіться, на оці кармани. Тому ж, от чого, опять же ж таки, чого, наче то стільки речей, от кажуть, ви вже як Плюшкіни, стільки речей, а хочеться таке щось, що воно дуже потрібно саме в даний час. От я зараз, що мені, де я, де я буваю? На тренуванні, тобто в мене там лосин, майок, оцього всього багато бути не може. Я можу двічі за день перевдягнутися. Класно, класно. Тобто, от таке мені завжди треба. Далі гуляю з собакою. Все, зараз почалися дощі, хочеться непромокаємий плащик. Зараз трошечки задув десь вітер, хочеться, щоб куртка була і така, і така. Штани ми йшли реально конкретно <laughs> з штанами. Тому що ці штани повинні бути, я в них уже сижу, щоб ви розуміли, я купила. Штани повинні бути не дуже теплі, але ж такі балонєві, щоб не промокали, і щоб їх можна було в сніг, і в дощ, і в... От є дуже теплі, і є дуже холодні, а оцього середнього немає. Так от, тренування, гуляння з собакою і дома. Все.
Більш нічим не займаємося. Ладно, я так довго розповідаю, краще покажу. Отам кофточка під низом, це теж оттуда. Бо це я купила саме ходити в хаті, просто в хаті, коли холодно, так капюшончик. Так. І не просто в хаті. І в цій курточці, отак, отак, в цій курточці вдягла, все застігнула. Так, ну я ж, звісно, не в сапогах, а босиком, тому що я ж де нахожусь? <laughs> На кроваті в себе. От, кармани, кармани, кармани. Розумієте, про що я? Тут корм, тут кульочки, тут телефон, тут ошейник чи я тут поводок зняла, пхнула. Вот. Супер. Віка мені казала, вона на тебе трошки великувата. Ну так це ж, як сказати, многослойна. <laughs> Це ж вдягаєш, можна світра любого вдягнути, навіть там тілогрієчку якусь під низ надягнути. Ну і все, і зверху куртку. І воно ж, ви розуміли, вона точно не промокаємо. Вот. Так, я вже нагрілась, тепленько. Роздягаємося. Курточка зачет. Просто зачет. Вот. Тепер оця м'якесенька, теплесенька. Знову ж таки з карманами. <laughs> Ось така теплесенька кофточка. Каже, в тебе мало ті світера, оті всі на те саме. Ну от світера, той з отакими рукавами широченними, що не можна під куртку, не, незручно. То ще щось, ну, в общем. І от ну, починаєш дивитися, от таку всього, чого цієї одежі, багато, багато дуже одежі. А вроді як ну, все не те, що треба було от саме на даний час. Оце ж на даний час. Так, штанішики, штанішики, голова вам моя не потрібна, підійду ближче. Ви подивіться тільки на ці штанішики, на оте та все, на оце все. От ви бачите, тут уже кульочки <laughs> сральні. Вот, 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 кармани, вот. Тут що головне? Кармани, вот, <laughs> вот. Там застягується, можна ширше, можна вужче. Кеті, що ти за потягуша? Думаю, що вона тут бігає по дивану? Так, ясненько, да? Класні штанішки. Можу ще жопою повернутися. Ну, вообще, просто ідеальні. Ну, просто ідеальні штанішки. Кофточка теж ідеальна. <laughs> Роздягаюсь, Кеті на мене дивиться знизу, зараз вона прийде до мене. Футболочка.
Адідас. Адідас. Ну, це ми купили на вагу. Вона, здається, мені чи вісім гривень, чи шість гривень. <laughs> Щось таке. Ну, дуже ж класно. Вот. Футболочка отака жовтенька. Це я казала, що я люблю спати в футболочках. М, яка класна. Вообще нова. Це вообще нова. Так. Оце. Ну, це, мабуть, я вдягну. Так, це я вдягну зараз. От. Тому що, ну, як? Не зрозуміло, що воно і як воно. Ну, ось, лосини можуть бути білі, можуть бути сірі, можуть бути чорні. Ну, вообще, ну, яка класна. <laughs> От я кажу, це те, що мені от в даний час воно мені потрібно. Так, ну і що? А, лосини ж, боже, треба ж знімати штани, щоб показати лосини. Знімаю, бо я вже в лосинах. А це ж не лосинчики, це ж просто, це ж просто супер. Тут така якість. Це, я не знаю навіть, що сказати про цю якість. М? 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 От навіть з чорними лосинами оця маєчка дуже класно, мені подобається. От. Да? Класно? Ну от. І кажуть, що ти там робила в секонд-хенді? Стоп, стоп, плащик. Плащик теж ж він не промокаємий. Це ж головне. Не мокне, можна під дощем, як казала Люда, я на його відро води вилила. Так, зараз застібнемо. От. Ну, я думаю, що в цьому можна не тільки з собакою гуляти. М? От такий плащик. От.
І можна це купити в Бершки <laughs> чи ще в якомусь магазинчику, щоб у такої якісті. Ну це ж, ну, ну, ну я не знаю, що там сказати. Це все кнопочки, всі вивернуті, а, а кармани. Карман один такий, другий тут під, під замочком отакий. От, ну. Ну, якість, просто якість, неймовірна. Вот. І тепер що я буду робити далі? Я буду далі опять складати одяг свій, який я не ношу, <laughs> і передавати комусь, хто його носить. От, мабуть, буду знімати стопочку, оце я не ношу, да? Ну, от тільки так. Так, друзі, я вам все показала. Отакий в мене сьогодні вийшов влог. Моє життя. Гуляю з собакою. До речі, вікно помила. <laughs> Ще одне. Там, в тій кімнаті маленькій. Це не помила, бо холодно. Там я спіймала сонечко, дві-три години було, і я там встигла помити. Тут ні. Воно, воно чекає сонечка. Або, може, батареї включать нарешті. Хоча кажуть, що навряд. Вот. Ну, все. Всім, <laughs> всім пока.